Нарешті прокопав яму, щоб зробити перелив, для того, щоб вода сходила з городу. Сітку змушений тимчасово ставити, бо кури лізуть їм, аби погризти. Що ж тут за секрет переливу? Дивимось. 15 липня 2023 року відкачав воду з борозни і прорив далі борозну. Тут буде труба, яка буде відводити воду вже в потічок. Тут ще з корінням треба поборотись, але далі згодом вода буде йти собі у річку. Отакі добрі справи робимо. Отже, є у нас така 35-метрова борозна, яка вміщує в собі 2 тонни води і забирає зайву воду з городу. І він не підтоплюється. Але щоб далі вона сходила, треба було відкачувати вручну. Це незручно. Тому далі прокопав борозну ось сюди. І вода буде сходити через трубу в потічок. Але щоб вона не забивалась, є ось така система. Можна було б сітку поставити, але постійно було б її чистити треба. Тому ставиться ось таке коліно. Можна було його купити, але я зробив його самостійно, вирізав і скотчем, куди ж без нього, прикріпив. І вийшло те ж саме коліно. Вода підходить до рівню забору труби, сміття лишається поза трубою, а вода відкачується і далі йде у потічок. Ось така проста система. Вода собі сходить і не треба її чистити. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Па-па!